Вшанували народного кулінара. В Івано-Франківську встановили анотаційну дошку відомій українській кондитерці Дарії Цвек. В рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» чергова меморіальна дошка з'явилася на фасаді будинку дев'ять, що на вулиці Шашкевича, де свого часу проживала відома кулінарка.
Вшанувати пам'ять матері зі Львова приїхала донька кондитерки Зоряна Жовнірук. Зізнається, у їхній родині усі добре готували. Оформлення святкового столу мало особливе значення. Пані Зоряна запевнила, усі без винятку рецепти у книгах Дарії Цвех випробувані особисто нею. Втім, найбільше смакували мамині солодощі.
Я найбільш улюблені то є мої то торти.
Видатних постатей. І не забуваємо ніколи нікого наших рідних шанувати не тільки на свята, але й буднього дня.
Дуже любила мамині торти, і вони дуже смачні були, і такі легкі в приготуванні, і легко, ну, легкі по смаку дуже.
Тому всіх вас вітаю! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Немає такої газдині, яка б не готувала страви за рецептами відомої кулінарки. Тож прикметно, що франківські депутати вирішили вшанувати її талант відкриттям анотаційної дошки власне на великодні свята.
Дарія Цвек – це ми маємо пишатися тим, що вона свого часу жила в місті Івано-Франківську, і маємо цих людей пошановувати. Тому що не кожна сучасна жінка, яка веде різні кулінарні передачі, має таку шану і таку повагу, як Дарія Цвек. В неї немає ні шоу по телебаченню, в неї немає розкрученої реклами, але в неї є кулінарні книжки, які ми тримаємо, і насправді які зараз не так просто вже придбати.
Впродовж року у місті відкриють ще кілька десятків анотаційних дощок, адже програма «Івано-Франківськ. Місто героїв» передбачає встановлення дощок не тільки відомим історичним діячам, а й маловідомим постатям та унікальним особистостям.
Це мають бути різні люди, тобто різного покликання, і які не тільки це національно-визвольної боротьби стосуються, але це і люди, які доклалися тим чи іншим. Це і священники, це і, як сьогодні, видатний кулінар, це і письменники, це і художники. Тобто ті люди, які творили місто Івано-Франківськ, які сьогодні дають наснагу нашому поколінню.
Івано-франківці вкотре змогли пересвідчитися у кулінарному таланті Дарії Цвек. Усіх присутніх почастували горіховим печивом, яке приготували за рецептом відомої кондитерки.